Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Дітки, сідайте зручніше та послухайте, що я вам розкажу. Погляньте на картинку. На ній зображена дівчинка Зима. А ось ще одна дуже гарна дівчина Весна. Зустрілися зима з весною. Зима каже: "Чому ти прийшла? Я хочу ще засипатися снігом, морозити діткам щічки. Вони мене люблять, тому що можуть кататися на санчатах, грати в сніжки, ліпити сніговиків". Весна послухала зиму і сказала: "Зимонько, тобі пора відпочивати, зібрати багато снігу, щоб через рік знову завітати до діток. Всі люди, птахи, комахи чекають тепла сонечка". З-під снігу тягнуться перші квіти, це підсніжники. За ними прокинулися і тягнуться до сонечка крокуси та синенькі проліски. На верби розпустилися білі пухнасті котики. А ось поглянь, зимонько, як пташки повернулися додому і будують свої домівки. А жучки шукають зелену травичку, квіточки дерев. А як радіє сонечко, воно зігріває всіх своїм теплом. Скоро зацвітуть дерева, кущі та багато квітів. Буде чути веселий спів пташок. Всі мене чекають. А тобі, зимонько, вдячні за зимові свята та розваги. До побачення, зимонько! Дітки, вам сподобалась казочка? Намалюйте весняну квіточку чи сонечко і надішліть нам світлини. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.